Підземна школа Січового колегіуму відкрилась у Запоріжжі. Це вже третя підземна школа в обласному центрі. Всього у навчальному закладі чотириста сорок учнів, близько двохсот готові навчатись очно. В школі широкі та світлі коридори, сучасний буфет, розважальні зони, яскраві стіни та меблі. Все підіймає настрій учням.
Я розумію, що це дуже важливо. Ще в минулому році, колись я зустрічалась трошки так з дітками, і вони мені казали, що улюблена їхня гра «Пізнай однокласника». Це соромно, але вони ось у такий момент не, не пізнають один одного, тому що не спілкуються один з одним. Дуже важливо, перш за все, спілкування один з одним. І потім вже легше їм буде отримувати освіту. Освіта дуже потрібна. Все-таки ми більше можемо дати очно, ніж тільки використовуючи гаджети і спілкуючись з дітьми отак на відстані.
У новій школі чотирнадцять сучасних аудиторій з смарт-дошками та новим обладнанням. Діти у безпечній школі можуть вчитись такмеду, робототехніці, керувати і збирати дрони.
Я дуже рада за молодші класи, бо вони стіль, ви знаєте, ця війна, дистанційне навчання, воно дуже впливає на соціалізованість, і з соціалізованістю дітей є проблема. І я дуже рада, що цю проблему почали вирішувати. Дуже сумували за вчителями, стільки їх не бачили, спілкувалися через екран, через екран дуже сумували за ними. І зараз всі такі веселі, натхненні, дружні. І я дуже рада, що я можу відчуватися в цій школі як в сім'ї.
Безпечна школа заглиблена, має два виходи та вентиляційну систему. Всі умови створені для того, щоб учні не відволікались під час повітряної тривоги та якісно навчались.
Безпека на вищому рівні. Походила по всім класам, всі класи дуже облаштовані, всі витяжки працюють. Ну, дуже добре, дуже такі великі товсті стіни, такі двері дуже добрі, міцні. Я побачила, що тут дуже глибоко, ну, прям безпека на вищому рівні.
Тобто не боїтеся дитину свою відпускати в школу?
Не, не, не боюся, не боюся.
А з іншими батьками спілкувалися, що вони кажуть?
Ну, деякі, звісно, побоюються далеко їхати з нашого Хортицького району. Ми тут поруч живемо і ми відпускаємо. Ну, всі по-різному, звісно.
Діти, які продовжують навчання онлайн, доєднуються на заняття дистанційно, навчаються одночасно з тим, хто відвідує безпечну школу очно.
Більшість, але не всі. Є діти з сіл, яким дуже важко поки доїхати. Є декілька дітей, у мене в класі є, якихось батьки поки бояться відпускати. Але я думаю, що з часом, коли ми розкажемо, як у нас було, як почнеться, і, мабуть, таки ми сподіваємося, у мене вже десятий клас математичний, ми сподіваємося, що трошки навчання навіть підніметься, бо діти будуть контактувати з учителем особисто. Враження чудові, тому що ми за період карантину і повномасштабного вторгнення трошки за дітьми скучили. Діти скучили за нами, діти скучили один за одним, і мені дуже приємно, що сьогодні вони обіймаються, цілуються, Знайомляться по новій.
Адаптована до нових умов школа адаптує навчальний план. У безпечній школі один з чотирнадцяти кабінетів обладнаний манекенами, медичним інвентарем, літературою та стендами. Для учнів дев'ятого, десятого, одинадцятого класів викладатимуть курс тактичної медицини.
На цьому курсі ми розповідаємо, які бувають травми, да, те, що зв'язане з тактичною медициною, що таке турнікети, що таке поранення, як можна накласти турнікети, тобто розповідаємо про кровотечі, яким чином можна зупинити ці кровотечі, методики зупинення, опрацьовуємо практичні навички і також надання допомоги під час того, як у пацієнта, да, або у потерпілих є, наприклад, там порушення дихання, проведення серцево-легеневої реанімації. В школах, да, вони були, але це не було наскільки, да, розповсюджено, тому що зараз, враховуючи сьогодення, тобто ці курси інтегровані стали і, звичайно, такі навички просто необхідні.
На курсі «Захист України» школярів навчають управляти дронами та збирати їх. Для вивчення роботи з еф пі вішками школі виділили комп'ютери, планшети, дрони різних модифікацій.
Орієнтуватися у просторі, де знаходиться. І він демонструє. Завдяки тим навичкам, які вони отримали у нас, вони можуть вже допомагати у зборці дронів для наших військових. Це безпосередньо бойовий дрон, який ми переробили на систему джі пі ес-навігації, для того, щоб він мог самостійно завіснути, тримати висоту, передавати зображення ближайшого району та виконувати.
А у вас, ну, на вашому уроці можна збирати для, для воїнів е, саме, для військових?
Е, Вони отримують навички. Е, Сам курс невеличкий, там всього дванадцять годин. Там можна його здвигати, робити більше, але е, це почат-, е, початок.
Ага.
Підземна школа буде використовуватись не лише учнями, адже будівля офіційно має назву «протирадіаційне укриття». Голова Запорізької обласної військової адміністрації запевняє, під час повітряної тривоги люди можуть спускатись в безпечну школу, використовуючи її як бомбосховище.
Ми маємо надати можливість мешканцям укриватися під час повітряних тривог. І ми маємо забезпечити безпечні умови перебування, перебування мешканців навколишніх будинків. В тому числі, якщо хтось їхав просто на автівці і хоче зупинитися та укритися, ми маємо забезпечити таку можливість. Тож, дійсно, де юре це протирадіаційне укриття, в якому ми тимчасово сьогодні розміщуємо школу. І це той критерій, який доведено до всіх директорів. Це саме стосується і укриттів, де ми просто найпростіше укриття, де сьогодні проходить освітній процес, тому що найцінніше – це людське життя.
Проте окремого приміщення для укриття людей у безпечній школі не передбачено, алгоритм дій досі обговорюється з місцевою владою.
Є момент там, де повинні бути тільки учні, і я повинна забезпечити всім Можливості, щоб укриття послужило кожній людині, яка потрапить в такі обставини, щоб найголовніше рятування життя людей. Дуже складно забезпечити, коли діти навчаються, але не можна відділити оці норми. Ну, ось цей момент у мене дитина навчається, і в цей момент там е, люди захочуть спуститися. Я зобов'язана забезпечити всі нормальні умови для тих дітей, людей, які рятують своє життя, і для нормальних навчальних освітніх моментів для моїх дітей. Я зобов'язана це зробити. Я думаю, що ми порадимося з керівними органами, обов'язково ми так придумаємо, щоб це зробити. Тут треба допрацювати оцей алгоритм.
Відкриття підземних шкіл триває. До літа планують відкрити ще сім-вісім. Обласна влада ставить перед собою мету – до першого вересня вивести більш ніж тридцять тисяч учнів одночасно в школах.